Доброго дня! Ми, Валерія, Вікторія і Кристина, запрошуємо вас на екскурсію машиною часу по Комсомольському масиву. Ми побуваємо всередині ХХ століття в часи Київської Русі та в 21 столітті.
Наш маршрут пролягатиме по парку Перемога, Дарницькому бульвару та вулиці Шалет.
Орден Перемоги являє собою п'ятикутну зірку посередині з золотою емаллю, на якої намальований Кремль та лавровий вінок. У нижній частині ордену символічний напис «Перемога». По боках орден прикрашений штучними рубінами та алмазами.
Ми з вами біля пам'ятника матері, що проводжає сина на війну. Ми не знаємо вік цієї жінки. Можливо, це її єдиний син, якого вона проводжає на війну. Або ж це її наймолодший син, а старші її сини вже служать на фронті. В очах цієї жінки біль та смуток. <clears throat> Вічну любов матері до свого сина передає цей вічно зелений ялівець.
Найголовнішою пам'яткою парку Перемоги є курган безсмертя. Його було відкрито 21 червня 1967 року. В його основі лежить п'ятикутна зірка. Сюди звозили землю з солдатських могил всієї території Радянського Союзу. Насипали його вручну. Кожного року 9 травня сюди несуть квіти в честь шани ветеранам.
Пам'ятник солдатській вдові. Створено за ініціативою Героя України, поета Бориса Олійника. Гроші збирали всією Україною через газету «Голос України». Зверніть увагу на обробку каменя. <clears throat> Ніби справжня тепла шерстяна тканина.
В парку була створена алея прикордонників. Ми підійшли до пам'ятника захисникам кордонів вітчизни. На ньому зображено прикордонник в повному спорядженні та його вірний друг собака. Ці стенди розповідають про героїчні будні Державної прикордонної служби. Алея прикордонників відкривається прикордонними стовпами Радянського Союзу та України.
На машині часу ми перенеслися на площу з умовною назвою Площа трьох культур. На ній поєдналися п'ятиповерхівки 60-х, 16-поверхівки 80-х і хай-тек початку 21-го сторіччя.
Машиною часу ми перемістилися до містечка Шалет-сюр-Луен. Це місто побратим Дніпровського району, який став побратимом в 1974 році. Але вони ще поріднилися ще за 9 століть до того. У XI столітті землі Міста Шалет належали Анні Ярославні, дочці Ярослава Мудрого та дружині Генріха І, французького короля.
Тут встановлено пам'ятну дошку з гербом французького міста. Герб ділиться на чотири частини. В першій частині лев — це означає багату історію міста. В другій частині дерево — це означає чудові лісові масиви. Дві рибини означають дві місцеві річки, в яких завжди було багато риб. А водяний млин означає багато розвиток індустрії в місті Шалет.
Із давнини ми знову повертаємося у сьогодення. Під час нашої екскурсії ми переконалися, що Комсомольський масив поєднав в собі багато надбань цивілізації. Це і асфальтове покриття, і дитячий садок, і дуже київський вид транспорту трамвай. Поруч з нами три школи, будова Укртелекому та льодова арена. Наша подорож машиною часу добігає кінця.
Дякуємо за увагу!